Знімальна група Суспільного на Новопавлівському напрямку. За десять кілометрів звідси позиції армії Р Ф. Одні з тих, хто стримує наступ російських військ на Дніпропетровщину, тридцять сьома окрема бригада морської піхоти.
Плюс черговий есть стрим суміжника лесопон, это пятое.
По нижней, блядь, не то, потому что это общая, общая картинка, там, блядь, все первые.
И зеленки, э, по которой работала только что арта, и шестеро в поле черговый.
Ми перебуваємо у командно-спостережному пункті другого батальйону тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти.
Шестеро.
Прямо зараз українські військові знищують F P V-дронами штурмові групи армії Р Ф на Новопавлівському напрямку.
Ну, от чуєш, якщо буде, блядь, підерські стволи,
Зараз відбуваються постійні бойові зіткнення. Ви тільки що спостерігали, група ворога намагалася просунутися якомога ближче до нашої позиції, була знищена на підходах, виявлена, знищена. Таке відбувається постійно, але у них є перевага, перевага в людях. Тобто вони можуть собі дозволити проводити безглузді штурми, експериментувати, будь то мотоцикли, піші групи, техніка, тобто у них є ресурс. І вони можуть навчатися на цьому. Тобто і вони це роблять. У нас такого ресурсу немає, кожен боєць у нас на вагу золота, кожен боєць – це життя людини, життя українця, життя героя. Тому ми робимо все, щоб їх зберегти.
На зв'язку. Стрим. Кассета лягла вот только что.
Наше завдання – стримати просування противника, а також відновити, якщо є втрачені позиції. Також хлопці, ми от нещодавно виходили, забігали в село, виставляли в прапор нашої бригади. Тобто хлопці трошки такий авантюризм, але він має місце.
Да навряд. Наши работали по движущимся целям, не по лежачим. Там еще в поле, по-моему, двое и один в канаве.
Звісно, їх гонять, їх гонять, вони вже доповідають по всім своїм засобам, що вони вже на адмінкордоні, що вони захопили вже Донецьку область, та, як вони кажуть, задача мінімум виконана, але це не так, їм ще треба трошки дойти, між цим, між цим трошки це стоїть наш батальйон, а також інші підрозділи. Ви бачили, група шість військовослужбовців ворога рухалася, була вся знищена. Тобто, ну, це, це непогано. А до того тройка рухалася, тобто дев'ять військовослужбовців – це дуже потужна сила, оскільки, блін, три військовослужбовці можуть почати чистити ліс, посадку.
Прикурил. Сигарету выпала, да?
Все, он уже в немножко. Так, наверное, я домой.
Он, он идет домой, он идет домой.
<laughs> Да, вниз. Быстро домой.
Мама казала,
Цей не застрелиться, сука.
це не застрілиться.
Ні. Це не ті черти.
Ні, може підірвався? Він підірвався.
Стрим шестьдесят семь, понял.
Він розбувся.
А, путанка.
Плюс.
Запутался в жизни, сука. А вон бочина в крові, блядь. Пизда тебе на лбу, блядь. Але ж, сука, живий, жити хоче, сука.
Спостерігаєш стрім, да?
Какої именно позиції?
Ввечері доповідають мої, що до них зайшов дружній і назвався такий-то, такий-то, хтось каже, з потеряшек. Ну, ми починаємо з'ясовувати, з якого, з якого підрозділу, ну такого немає, так, підрозділу такого немає. Ми кажемо, а точно дружній? Да, розмовляє українською. Йому, блін, під сраку років щось шістдесят, ну, п'ятдесят вісім шістдесят років. Розмовляє українською, сам з Донецької області. А потім вже, да, признався, що ні, я з того боку. <laughs> Я не з вашого. Денер, да, з Денерів. Але розмовляв українською мовою. Нещодавно, от, я не знаю, як, або він став трьохсотим, і йому скинули костиль, і от ми бачили, як одна потвора рухалася з костилем. Різні випадки бувають. Це війна.
Один, два. Сколько видел?
Пусть вилітає і там кружить.
Давайте, хлопці, цей виліт надо F P V-шки наші підтримати, зараз вони в куст отработают.
Ворог дуже сильно нападає в цьому напрямку. В плані всього обладнання у них, у них цього набагато більше, ніж у нас, на жаль. Так як у нас не вистачає ні дронів на позиції, ні обладнання. Люди та волонтери, які можуть нам допомагають. Також особисто ми складаємо гроші на взводні, ротні, також додаємо. Все як можемо, як найкраще утримувати цього ворога. Так як ви чуєте і розумієте, що шахеди у них ніколи не закидуються, не закінчуються, так у них відбувається, давлять нас орланами, залами, кабами і тому подібне. Це нон-стопом відбувається тут кожної ночі, особисто напрямок шахедів, і люди, я так само розумію, що відчувають як на Київщині, так і на Одещині. Ну, в принципі, на всіх напрямках. Коли йшов великий наступ, це зазвичай відбувається десь о четвертій-п'ятій ранку, що ніби все спокійно, спокійно спостерігаємо, і тут колона з бетерів, танчиків і тому подібне. І завдяки нашим еф пі вішникам це чітко відпрацьовано, десь до години одинадцятої цієї колони немає. Самі еф пі вішники, ну, прилітали, чітко бачили, що біля них, ну, ви самі розумієте, ми так кидаємо гранатки шістсот-сімсот, ну, п'ятсот-шістсот грам, а еф пі ві вже по два-два з половиною кілограми. І вони далі йшли, роздягалися, йшли. Ми завжди дивувалися. Так, вони щось там аптечки собі щось додавали, ну, і все одно йшли. І ми не розуміли, як це взагалі відбувається.
Та оптимізм у нас у військових завжди присутній. Як би погано це не для всіх не звучало, але ворог дуже сильно за кожну добу. Хлопці реально утримують як можуть. Але прогнози, що в Дніпропетровську область вони вже дуже скоро зайдуть. Так як там це не для кого не секрет, Deep State всі бачать і, в принципі, це, це є реалії.
Втомилися?
Та є таке.
Що тримає?
Та якщо тримає, ну, всі хлопці, які обороняють, то ми намагаємося якнайш... якнайшвидше, щоб це закінчилось, хоча б або по якійсь домовленості. Ну, звичайно, не хочеться, щоб це якась домовленість була, сприяла на наші землі, які ми скільки років захищаємо, скільки хлопців загинуло тут. То мотивація тільки за те, щоб наші близькі і рідні цього не відчували вдома. Якось так.
Дякую вам велике.
Та нема за що.